Я вітаю вас у готелі Hilton Mauritius 5 зірок. І сьогодні ми робимо його перший огляд. Полетіли!
Calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, the rainbow.
Починаємо з вами знайомство з готелем Hilton Resort and Spa на Маврикій. Готель одразу зустрічає нас дивовижними видами, буйною рослинністю. Запрошую вас на знайомство з готелем відомої світової мережі Hilton з його зони рецепції. Саме тут ви можете побачити дуже привітний персонал, котрий дійсно справляє на вас одразу дуже приємне враження. І мені особливо подобається, що ця зона має чудовий вид на океан. А зараз ми з вами знаходимося в зоні Sunset Бару, де ввечері ви можете скуштувати чудові фірмові коктейлі або просто ось такі імпортні напої, дуже, до речі, високої якості. І також мені подобається, що є значний вибір алкогольних напоїв, котрі можуть доповнити той тип харчування, котрий ви для себе обираєте. А мінімально це може бути сніданок та вечеря. Ну і, звичайно, що також може бути повний пансіон. Головний ресторан так само пройшов реновацію. Має такий легкий тропічний сучасний дизайн, яскраві кольори. Дуже приємно, що ресторан знаходиться біля океану, тому тут завжди відчувається такий легкий бриз. І також тут є таке штучне озеро, котре так само створює додаткову прохолоду.
Зараз ми з вами йдемо на огляд тайського ресторану. Якщо ми бронюємо з вами харчування, сніданок та вечеря, ми так само можемо його відвідувати. І зараз ми з вами знаходимося у а-ля карт ресторані тайської кухні. Готель працює на харчуванні сніданок, сніданок та вечеря або повний пансіон. Якщо ви бронюєте зі вечерями, то ви також можете на вечерю приходити і до тайського ресторану безкоштовно. Це ресторан а-ля карт, але обов'язково потрібно зробити бронювання завчасно. Okay, thank you so much.
Right,
Номер категорії Deluxe у готелі Hilton Mauritius. Одразу хочу вам продемонструвати, що у номері є абсолютно усе необхідне і все нове, тому що абсолютно усі базові номери пройшли реновацію. Повертаємо з вами праворуч. Тут у нас знаходиться ванна кімната.
Одразу, що привернуло мою увагу, це ідеальна чистота, дуже м'які халати, все чисте, все нове та приємне. І переходимо з вами до спальної кімнати. Вона абсолютно світла, приємна, приємний текстиль, м'які подушки. І звертаю вашу увагу, я вперше таке бачу, щоб робоча зона була з класним видом на океан. Є також невеличка зона для відпочинку. І у номері є балкончик. Взагалі всі номери, вони дивляться на океан, проте можуть бути номери з видом на басейн і ось такі номери, котрі повище, з видом на океан. Зараз знаходжусь на другому поверсі номеру Grand Deluxe і хочу вам одразу продемонструвати, що ця частина, цей корпус знаходиться більш віддалено і він поруч з басейном тільки для дорослих. Це релакс-басейн, тут абсолютна тиша, тому обов'язково, щоб у вас не було жодних проблем при заселенні. Кажіть нам завжди свої побажання, що ви бажаєте більш тихий або більш гучне місце розташування вашого номеру, і ми будемо все передавати нашим партнерам у готель. Зараз з вами дивимося номер категорії Grand Deluxe. Ці номери без реновації минулого року, проте ремонт тут пройшов у 2014 році. Одразу хочу сказати, що мені так прям дуже чутно аромат ванілі, він такий максимально приємний. І не дивлячись на те, що реновація була у далекому 2014 році, стан номерів просто чудовий. Вони доглянуті, вони дуже чисті. Дивіться, які сучасні, приємні картини, високе ліжко з приємним матрасом, є невеличка робоча зона, і в цьому номері ми максимально можемо розмістити двоє дорослих та одну дитину до 12 років. І виходимо з вами на терасу цього номеру. Так, і зараз ми з вами знаходимося у номері після реновації. Це Family Beach Front Suite. Також цей номер може бути як Honeymoon Suite. Цей номер після реновації 23-го року. Хочу трошечки ближче звернути вашу увагу на деталі в оздобленні. Є гардеробна. Через те, що це номер Beachfront, то, звичайно, що тут є одразу вихід до пляжу. Це дуже зручно. У вас тут є така невеличка зона приватності через пишну рослинність. Ось так це у нас виглядає з іншого боку. І одразу ми з вами потрапляємо на пляж.
Зараз ми з вами знаходимось у спа.
We do have also steam room, steam sauna, one for ladies, one for gentlemen. And
Ще один великий плюс готелю Hilton на Маврикій – це, звичайно, що його дитячий клуб. Тому що саме тут ви отримуєте кімнати для дітей різного віку. І, звичайно, що є аніматори, котрі займаються з вашими дітьми, і програма кожного дня, вона розписана з самого ранку до пізнього вечора. Тож батьки можуть відпочивати в цьому готелі так само, як і діти. Поруч з кожним басейном у готелі є свій власний бар. Усі бари також пройшли у готелі реновацію. Тут грає приємна музика. Зараз хочу одразу вам продемонструвати швиденько меню. Hello! Зараз ми з вами знаходимося у готелі Hilton. Це у нас з вами узбережжя Flic en Flac, захід. Саме тут ви можете побачити чудові заходи сонця і мати гарний, комфортний пляж. Як ви бачите, коралова крихта, вона тут є, але вона зовсім, зовсім незначна. Також ви тут маєте чудовий вид на гори.
Дякую всім за перегляд цього відео. Hilton Resort and Spa на Маврикії – це варіант, котрий дійсно вартий вашої уваги, бо він знаходиться на чудовому пляжі Flic en Flac. Тут ви маєте гарний захід у океан, ви можете споглядати на чудові заходи сонця. Класний сервіс, оновлений увесь готель, а не лише номери. Kids Club для дітей і дві зони з басейнами як для дорослих, так і для сімей. Тож чекаємо на ваші запити.